Ось така величезна цікава плата. Стара як світ, але вже чотирьохслойна. Хто вгадає, від чого вона? Я трохи в шоці, але не від того, від чого та плата, а від того, що попереднє відео про дітей і природу, і про людей, які намагаються організувати дозвілля дітвори, причому хорошим способом, активним, а не в телефонах і комп'ютерах, взагалі не користуються попитом. Мене це трохи дивує, невже ви не дбаєте за своїх дітей чи не маєте, і вам це не цікаве. А поки що дивимось на саму плату. Тут ми бачимо програмовані матриці, чи як це правильно сказати, чіпи від Люцента. Вони йдуть на шину адресну на основні блоки. Тут ми маємо виходи на динамік, який не підключений, і клавіатура не підключені. Паралельний порт не розпаяний, флопік розпаяний, жорсткий диск не розпаяний. Є RS-232 порт, але нас цікавить ось це дупло. Це є вихід відео, і з ним є проблеми. Причому проблеми з ним є такі специфічні. По характеру проблем, може потім продемонструю, можна говорити про проблеми з відеопам'яттю або відеочіпом. Але тут я не бачу того, щоб відповідало за відео, тому мушу видзвонювати, куди воно йде, на які порти, і тоді думати, що з тим робити. У нас монохромний дисплей, тому задіяно тільки три лінії, крім землі. Відповідно, маємо землю і маємо три лінії через резистори. Резистори в порядку, це низькоомники захисні. А іде то все діло таки на Люцент. І я трохи в шоці. Хоча воно не напряму, воно десь між ножки. Зараз буду видзвонювати конкретні ножки, але якщо воно приходить на програмовану матрицю, то я погано розумію, як формується відеозображення і як дефект, характерний для збою біоса чи відеопам'яті, може відображатися на екрані. І біда в тому, що ту мікросхему не просто тяжко купити, а її ще треба чимось запрограмувати якось. А це вже практично кінцево в наших реаліях, тому що немає ні документації, ні програматора. І так, перед нами плата комунікацій. Чи працює нормально флоповод, ми поки що не знаємо. Але, очевидно, воно все має працювати вкупі. Загальні порти вводу-виводу, котрі йдуть на решту станка. Два чіпсета Люцента – це програмовані масиви, програмована логіка, так звана пліска по суті. Відеовихід зав'язаний всіма ногами на цей Люцент. Є біоси, можна сказати, їх так назвати. І тут чітко зрозуміло, що ось ці два відповідають за флопік. Далі пішли контролери флопіка портів і їхня оперативна пам'ять. Ця частина нас зараз не цікавить, тому в нас методом виключення залишається ось ця мікросхема.
Постійної пам'яті, скоріше за все, це якраз є BIOS відеокарти. Два масива, з якими ми нічого зробити не зможемо. І дві рамки. Швидка рамка і звичайна CMOS рамка. Ця CMOS рамка якраз зав'язана між двома, а швидка між BIOS і цими двома чіпсетами. Відповідно, в дрібногляд оглянув, холодних пайок немає, переходи на вигляд добрі, всі продзвонювати сенсу немає. Тим більше, що дефект доволі характерний по збоях пам'яті. Тому для початку пропаюю рамки, мабуть, також під шумок і ПЗУшку. І дивимося, чи буде реакція на термошок. А якщо ні, то будемо пробувати замовляти і міняти те, що ми можемо поміняти без програмування. Себто рамочки. Погоджую з замовником і будемо пробувати дивитися, бо інакше тут не зробиться, тільки методом наукового тику. От ставимо плату, вона йде бутербродом, знизу основна процесорна плата. І бачимо шафу станка. Купа блоків живлення, силові, другорядні, навіть ATX живе. Цікаво, а для чого тут ATX? Силові пускачі. Ну, такий величезний станок. А ну, хтось впізнає, що то таке чи ні? І головне це все правильно підключити, щоб не випустити білий дим. Ось верхній пляцок бутерброда. Чітко проглядається процесор, оперативна пам'ять, ПЗУшка. Знайомі нам оперативочки, які йдуть на адресну шину. Цікаво, що воно паралельно йде на три плати. Тобто інформація на відеокарту виводиться прямо з цієї плати десь по шинах. Так, тут без документації не вгадаєш. Пліска альтерівська і купа виходів. Цікаво, якого року плати, якого року станок. Самі уважні замітять, що плата аж шестислойна. І то в ті роки. Круто. Що да не сталося, артефакти залишилися. От така проблема, є завантаження, але видно, що знакогенератор працює неправильно. Завантаження самого станка відбувається, працювати доволі проблематично. Як на мене, проблема з оперативною пам'яттю, тому будемо замовляти, пробувати дивитися. На жаль, не артефактами єдиними. Ось такий драйвер.
До речі, цікаве рішення зараз покажу. Бачите, Fuse Open. І прорізане вікно. Драйвер БЛДЦ двигуна, Brushless Servo Amplifier, підсилювач Fault Power On. Він падає в помилку з прогрівом, і якщо його вистудити чи десь там порухати якісь контакти, то починає працювати. В помилку падає по відсутності маси. Яка тут маса, не знаю, тому що тут проходить DC 400 вольт. І є вихід на БЛДЦ двигун. Якщо зняти кришку, бачимо, що він на масивній алюмінієвій рамі. Запобіжник, напроти запобіжника неонка, котра включена паралельно запобіжнику. Відповідно, коли запобіжник перегорає, до неонки буде прикладена мережева напруга. Ну, в даному випадку 400 вольт, тут вже постійно заходить. От таке гарне рішення для індикації перегорання запобіжника. Тут нічого особливо загадкового немає. Плата розділена на дві секції. Ліва секція низьковольтне керування, логіка, мікросхеми якісь цифрові, не цифрові, вторинні живлення, опторозв'язки і міст. Знизу видно транзистори, зараз ми туди поліземо, силові ось стоять, накопичувальні конденсатори на 450 вольт і гальванічна розв'язка по гарячій стороні драйвера, розкачка моста 4 транзисторів. Навіть не знаю, що казати. Якщо явно нічого не знайду під мікроскопом чи по холодних пайках, то, на жаль, помогти не зможу. Видно, що силова частина підгорань немає. Якби десь була проблема тут, воно би вже явно було видно. Тому буду шукати по вторинному живленню під трансформатором і під мікроскопом дивитися на предмет холодних пайок. Знизу, на жаль, теж нічого явного. Гарні такі чистенькі прокладки з клеючою основою на транзисторах. Бачимо термосенсор LM34. Це доволі древнє рішення, це не операційник, це є, власне, аналоговий сенсор температури. Це мікросхема, в котрій вихідна напруга міняється лінійно в залежності від температури. По трансформатору пайки зауважень не викликають, тут все добре. На жаль, ще огляну під мікроскопом, але за таких обставин мені тут робити нічого. І навіть ESR конденсаторів в повному порядку, як нові. Шкода, тут я не знайду дефекту, на жаль. Ось приїхали мікросхеми з Китаю. Пам'ять оригінальна, можливо перелуджена, не можу стверджувати на 100%, але явно не видно і маркування принаймні точно оригінальне. Тут повезло, зауважень не маю. А от друга мікросхема явно не оригінальна, перемаркована. Маркування, шрифт відрізняється від оригінального. Видно, що верхня поверхня була шліфована, а під певним кутом освітлення навіть видно, що один кут нерівномірний. Ось тут, по-моєму, видно горбики.
Також, якщо уважно дивитися по периметру, видно всілякий бруд і купу царапин. Ось воно, напевно, навіть десь топлене було в гамні якомусь. Тобто її зняли з панельки, перешліфували, перемаркували і відправили. От такі китайці. Намахали. І буду пробувати повернути кошти, компенсувати хоча б вартість мікросхеми. Ну, на доставку то вже попав. І місяць часу. Ось можемо наглядно подивитися, порівняти маркування. Видно, наскільки воно відрізняється. Видно, що різна текстура. Видно, що тут воно нанесене на підробленій мікросхемі лазером, а в оригіналі це є шовкографія. Це фуфло, його в сторону навіть не будемо пробувати ставити. Тут ніби як значно краще. Шліфування слідів немає, але шрифт трохи інший. Ну, теоретично це може бути інша партія, і тому чимось трошки якось відрізнятися. Цю мікросхему зараз буду перепаювати, буду пробувати, тому що тут є шанси, що тут все в порядку. Перевірив, помив, вистигло, їдемо на станок перевіряти. І на цей раз, схоже, нам повезло за другим разом. Не дивлячись, що одна з двох мікросхем була перемаркованою, та, що була живою, виявилася тою, що треба. Ура!